Зварювальний апарат від компанії Castolin. Ручничок, ММАшка. Як в народі говорять, електродний апарат. Це побутова серія зварювальних апаратів ММА. Вони йдуть в трьох моделей: 160, 180 і 200 ампер. У мене стоїть 200 і 180 ампер. Різниця між ними в вазі. Цей 5600, це 180, 5 кг, 600 грам. Тут 5700. Різниця між кожною моделлю 100 грамів. Тобто сама молодша 160 важить 5500. Апарати йдуть у власних кейсах. Ось отак виглядає комплектація. Ми маємо кабель з електродотримачем, масу, кабель живлення. Кабеля в комплектації йдуть у нас трьохметровий, довжина їхня. Також в комплектації у нас є пасок для переносу. І інструкція по експлуатації, також гарантійний талон. Ось табличка характеристик. 180 модель. ПВ в нас 80 амперів на 100%. На 180 моделі. На 200 100 ампер при 100%. І ще хочу зауважити, бойнети у нас йдуть 35 на 70. Ось, що у нас і вказано. 35 на 70 або 35 на 50. Що то, що то підходить. Діаметр однаковий. І такі бойнети витримують більшу потужність. Вони, в принципі, розраховані на 400 ампер. Запускаємо наш зварювальний апарат. Є ММА режим у нас електродом, є TIG режим у нас. TIG режим від 20, і так само від 20 ампер у нас ММАшка починається. До 200. Так само і TIG до 200. Тігом на всіх даних моделях, даних зварювальних апаратах ми можемо зварювати за допомогою вентильного пальника. Ось такі пальнички. І газ ми безпосередньо, шланг газу від пальника ми безпосередньо підключаємо до самого редуктора. Запал дуги проходить за допомогою дотиком, чирканням, як колись говорили. Доторкуємося до деталі, відриваємо, і в нас вже якраз буде запалюватись сама дуга. І так проводимо саме тік зварювання на такому способі. Пальники не йдуть в комплектацію. Тік-пальники з вентилем ми можемо брати різного типу і підключати до зварювального апарата. Головне, щоб у нас бойнет був 35 на 70. До речі, тік-пальники нам потрібно підключати в мінусову клему, щоб ток у нас йшов з деталі, а не з самого вольфраму. Перейдемо в ММА режим. Можемо налаштовувати hot start від мінус 10 до 10. І також форсаж дуги. Спробуємо позварювати. Електроди, які в мене є, АНО 36, патоновський, і Уоній 1355. Електроди дають багато диму, так що треба застосовувати Витяжку. Метал брудний повністю. Електрод уоночка, троєчка, 120 ампер. 120 ампер. П'ятірка. І тепер електрод АНО. Стабільно дуга горить, нема ніяких коливань. А ножкою м'якше варить, чим уонкою. Щось мені не дуже сподобалося, як зварилась уоночка. Зараз ще один електрод попробую. Я просто електродами зварюю раз в рік. І то лише на відео. Ось для вас. Погнали! 100 ампер. От уоні електроди, вони більш якісь в'язкіші за аношки. Якщо аношка розпливається, розтікається, то уонка більш так в'язко себе показує при зварюванні. Закінчили. І ось мої шви. Уонка 100 ампер і 100 ампер, а ножка. А це перший раз уоночкою пробував. Не комільфо. Так як зварювання електродом більш предназначене для зварки на відкритому повітрі, його більш застосовують. Ми зараз так само поваримо на відкритому повітрі. На всю потужність, на всіх 200 ампер. Якщо вийде, якщо не виб'є світло. Та сама железяка, тут десятка, зараз там проваримо а ножкою і онкою. Ну, бачили самі, форсаж спрацьовує, підкидує, тому що метал дуже сильно брудний. П'ятерка, я знаю, що всі люблять <laughs> застосовувати, правда, це неправильно, застосовувати електроди замість плазморіза, різака, прорізання. От п'ятерка, давайте попробуємо прорізати. От, прорізав. Так, тут нас вже остигло. Обіб'ємо.
Вонка ножка. Що, випробуємо TIG режим 68 ампер. І отут ближче до вас. Проблема такого способу, що нам потрібно, щоб закінчити, відірвати нам потрібно сам процес. Розірвати. От. І в кінці у нас не буде дуже хороший захист для самої нержавійки. І ось що у нас вийшло. Бачите, при закінченні треба було відірвати, щоб припинити саме зварювання. І у нас чорне закінчення. Але таким способом ми можемо зварювати нержавійку, там мідь, чорні метали, все окрім алюмінія. Такі вентильні пальнички ви можете підключити майже до любого зварювального апарата, який має тік підключення пальничка. І ми просто втикаємо його в байонет. Їх можна купити або на Абікор Бінзель, або на Джасік Україна, або просто шукайте в Гуглі і ви знайдете вентильний пальник з ось таким вентилем. Це як ручний клапан. От, відкрив газ, закрив газ. Ще раз хотів наголосити, даний зварювальний апарат є побутовою версією від компанії Castolin. Компанія Castolin також, в неї є серія професійних зварювальних апаратів. Зачастою вона сама не є виробником зварювальних апаратів, вона замовляє на різних заводах, такі як Lorch, Fronius, Weco і багато інших. Ви можете побачити зараз їх на фото. Він створений для будівництва, для домашнього використання. Також можна застосовувати і в професійному використанні. Що говорить його ціна? Це 9200 за 200 і 8600 за 180.